Вітаю, друзі! Рік почався з серії терористичних актів в Сполучених Штатах Америки. Хто за цим стоїть і навіщо це потрібно, вже за хвилину. А поки підпишіться на мій канал, щоб знати більше, щоб знати правду, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали! Сполучені Штати Америки накрила хвиля терактів. За даними засобів масової інформації, щонайменше одинадцять людей отримали поранення під час стрілянини в одному з нічних клубів Квінса, Нью-Йорк. Також пишуть, що шість людей вбито безпосередньо в клубі. Ще двоє поранених на вулиці. До цього в Лос-Анджелесі, поряд з готелем, що належить Дональду Трампу, стався вибух електричного пікапу Тесла. Одна людина загинула, ще семеро отримали легкі е, травми. Власник компанії виробника електромобіля Ілон Маск, соратник Дональда Трампа, повідомив на своїй сторінці в соцмережі X, що причиною вибуху став вибухонебезпечний вантаж. За інформацією, яка вже підтвердилась, пікап був завантажений феєрверками і каністрами з, бенз... з бензином. Вибух біля готелю Трампа в Лас... в Лас-Вегасі. Так, також щонайменше десять людей загинули після того, як автомобіль в'їхав у натовп в Новому Орлеані. Той, хто вбив десять людей в Новому Орлеані, мав при собі прапор ІДІЛ. Друзі, давайте аналізувати теракт на теракті. вісімнадцять днів до інаугурації Дональда Трампа. Антисистемного Трампа, який йшов проти е, основ глибинної держави в США, який заявляв, що він проведе зміни, яких Сполучені Штати раніше не бачили. На нього було декілька замахів. Зараз цей підрив поблизу готеля, який належить Трампу, підрив автомобіля Маска. Думаю, що це виклик. Виклик Маску, виклик Трампу від тої глибинної держави, яку вони хочуть змінити. Всі ці теракти напередодні, нагнітання, нагнітання, нагнітання. Е, чи спаде воно потім? І чи впорається Маск і Трамп з своїми а. обіцянками, без викликами, які для них готують опоненти, терактами, будівництвом платформи антитрамп у нас в Україні? Чи догонять вони своїх американських Соросів, своїх американських корупціонерів? Чи будуть доганяти вони їхніх подільників в Україні? Це величезні питання і величезні виклики не тільки для Трампа і Маска, не тільки для Сполучених Штатів, не тільки для Сполучених Штатів і України, яка залежна зараз від США ледь не на сто відсотків. Це величезні виклики для цілого світу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми разом з вами мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.